Миру Божого. Зараз нам дійсно треба бути уважним, кого ми слухаємо, чим ми харчуємось кожен день, якою інформацією. Треба харчуватися, якщо так коротко, то дійсно треба харчуватися, як Отче наш в молитві, хлібом насущним на кожен день, які нам дають наші апостоли, пророки, пастора, які нам розказують. Кожен день дають хліб, яким ми харчуємося, яким ми ділимося. І це нас вдохновляє по-справжньому жити. З Ісусом ми живемо. Оце дійсно життя, а не ми не харчуємось. Щось. Для- ну, в інтернеті багато є чого, де можна що дивитися, але потім духів, яких нахапається, потім погано. Треба зараз дійсно харчуватися тим, що справжньою істиною, яку Бог дає, яку Ісус хоче, яку Ісус за нас, треба зрозуміти, що за нас Ісус постраждав за кожного. І це, щоб всі, кожен усвідомив, тоді воно поміняється, світ поміняється, якщо будуть всі вірувати в Ісуса Христа. Бо дьявол не спить. Треба вірити в Ісуса. Амінь.